Перша у цьому році виставка Генерального консульства Угорщини в місті Ужгород – це справжня барвиста феєрія. Ловрант Бокотей створив власний, упізнаваний та неповторний стиль у живописі. Митець поєднує в своїй художній практиці такі програмні течії, як абстрактний експресіонізм та сюрреалізм. А його скульптури з дерева свідчать про те, що митець чудово порається із цим матеріалом.
Він гарний, прекрасний скульптор. Також він такий філософ-живописець. І е, ці дві речі в ньому живуть постійно, е, незалежно одна від другої. Вони так трансформуються постійно, і е, це йому допомагає. Це як паличка-виручалочка, коли, коли, наприклад, він трошки стомлюється в живописі, він бере дерево і працює дерево. Е, цей автор шикарно відчуває пластику, він шикарно відчуває матеріал, він вміє його подати і зробити так, що е, його скульптура починає жити.
Egy nagyon különleges világú, különleges
Ми маємо справу з митцем, який створив у своєму стилі унікальний світ.
atmoszférát teremteni képes művészről beszélünk.
Усі його картини говорять самі за себе.
A képei önmagukért beszélnek, egy nagyon különleges,
Він має виняткове бачення світу навколо нас. Саме тому на відкриття виставки прийшло багато відвідувачів, і кожному ця подія подарувала чудові почуття.
különleges világlátás az övé, és ez bizonyítja, hogy a kiállítás megnyitón nagyon szokatlanul nagy számba jöttek el a látogatók, azt gondolom, mindenki számára egy nagy élmény volt.
Én kezdtem impresszionizmustól. Van Gogh volt, megolvastam róla, és meg voltam lepve az ő energiával, nem hogy képeket, de az ő hat...
Я почав з імпресіонізму. Я багато читав про Ван Гога і був вражений його особистістю. Вважаю себе дослідником, завжди шукаю щось нове.
És kezdtem, én kutató vagyok, mindig valamit keresem, mindig újabbat, újabbat, festem három-négy képet ilyen, aztán tovább megyek még valamit keresni.
Намалюю дві-три картини в одній тематиці і потім шукаю щось нове. Я шукаю та вдосконалюю свій власний стиль. Для мене важливо, щоб була яскрава фактура. Я живу у чудовому місці.
Az én saját stílusom, szeretem, hogy azt mondani, ki, hogy, hogy, hogy azt mondani, hogy faktora, hogy hatalmas faktora legyen, nagyon szép helyen lakom, és szeretem természet, az ad nekem erőt.
Природа дає мені силу та натхнення. Кожного дня з радістю спостерігаю за потічком у моєму подвір'ї. Неподалік розташований ліс. Це дуже гарне місце. Воно дає сил і бажання працювати. Роблю різьблення по дереву, граю на різних музичних інструментах. Зараз вчуся грі на скрипці, але моїм улюбленим інструментом є піаніно.
Én nagyon minden nap örülök az, aznak a patak, patak, hát azért belőle megy ez a
Я дуже позитивна людина, люблю все та всіх. Саме тому творю такі цікаві кольорові роботи, щоб люди почувалися добре та отримували заряд позитивної енергії.
valami érdekes, igen, színes, igen. Horkom, hogy emberek jól érezni, adom jó energiát mindenkinek.
Роботи Лоранта Бокотея спонукають до роздумів. Його унікальний стиль неможливо сплутати з іншими. Його твори наче зачаровують та виривають глядача з реальності та переміщують його до світу прекрасної утопії.